27 грудня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової було урочисто відкрито виставку дитячої творчості «Різдвяна феєрія» учнів Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського. Захід розпочався з хвилини мовчання на честь загиблих українських військових, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність нашої держави. Саме завдяки героїзму наших захисників є можливість проводити такі заходи. Виставку відкрила завідувачка відділом сучасного мистецтва Ізмаїльської картинної галереї Тетяна Ліпська.
Імені Малаховського вже майже 80 років дарує свої знання, своє тепло дітям нашого міста. І останні роки перед Новим роком відбувається таке свято, феєрверк дитячої творчості за пройдешній рік.
На заході були присутні почесні гості, педагоги школи, учасники виставки, батьки та шанувальники мистецтва.
Сьогодні наша країна переживає дуже важкі часи. І особливо важливо, що завдяки силам захисту і оборони України в нас все-таки є можливість проводити дитячі заходи. Держава робить надзусилля саме для того, щоб в цього покоління було майбутнє. Тому щирі вітання і колективу викладачів, щирі вітання колективу галереї, щирі вітання всьому творчому колективу.
Сьогодні ми знаходимося в цій прекрасній залі, гостинній залі. І зібрались ми для того, щоб відкрити щорічну різдвяну дитячу виставку нашого художнього відділення. Оці прекрасні картини, що ми з вами бачимо, це велика робота. Вони готувалися до цього і допомагали їм наші викладачі високопрофесійні. Це спільна робота.
Школа мистецтв імені Сергія Малаховського – це осередок культури та мистецтва, нових знань та любові до дітей протягом майже 80 років. В ній функціонують хореографічне, театральне, художнє, а також відділення раннього естетичного виховання та всебічного розвитку «Малятко».
Більше 160 дітей прийняли участь у різноманітних конкурсах регіонального, всеукраїнського, міжнародного рівня. І десь 150 з них стали лауреатами. Всього в школі навчається біля 400 дітей.
Тобто ви бачите, який високий рівень професіоналізму ми з вами маємо у цій школі.
В експозиції виставки «Різдвяна феєрія» представлено 200 робіт 105 учнів художнього відділення. Роботи виконані у різних техніках – живопис, графіка, змішана техніка, аплікація, паперопластика тощо. Презентовані композиції були створені дітьми у поточному учбовому році.
Дуже вдячні нашій улюбленій міській картинній галереї в особі її директора Ірини Ігорівни та науковим співробітникам, технічному персоналу за цю можливість показати успіхи наших дітей. Ми можемо побачити працю наших дітей, їхній світ душі. Наші дітки, наші юні художники дуже працьовиті, дуже талановиті, дуже старанні. І ми це можемо бачити в їх яскравих малюночках та виробах.
Теми творів учнів різноманітні. Діти зобразили різдвяні українські звичаї та традиції українських захисників та захисниць, види рідного міста, зимові забави, улюблених тварин, казкових персонажів та інше.
Дуже вдячна нашим батькам за співпрацю, за їх терпіння, за розуміння. Бажаю нашим художникам юним і подальших успіхів, щоб вони і надалі створювали такі дивовижні роботки, щоб вони своїм вмілим пензликом та фарбами перетворювали чорно-білий світ на яскравий, святковий, ошатний.
Хочу подякувати своєму класу. Вони дружні, талановиті. Ми дуже добре закінчили цей рік. Ми приймали участь у конкурсах, приймали участь у виставках. І хочеться, щоб у наступному році ми йшли також до перемоги, займали місця.
Вони у мене самі талановиті діти, хоч я і працюю у них не дуже довго, і у мене маленький вчительський стаж, але це самі талановиті діти. Хочу їх похвалити, сказати їм велике дякую, що за допомогою їхнього таланту ми змогли організувати їх цю виставку. Хочу сказати дякую їхнім батькам, які виховали саме цих дітей, тому що це дуже важкий шлях материнства, батьківства. Тож, і ще хочу сказати дякую своїм колегам, які будь-які питання підтримували і допомагали. І з наступаючими святами!
Незважаючи на важку ситуацію в країні, діти активно беруть участь у міжнародних, всеукраїнських, регіональних виставках та конкурсах.
Я представляю 5 работ. Это моя самая любимая. «Квітна душа». Я ее писала осенью. Она Символизирует, наверное, душу народа. На Новый год я всем желаю счастья, обязательно здоровья, чтобы был мирное небо над головой, чтобы все родственники вернулись домой и все собрались на Новый год в кругу счастливом.
Дуже подобається ця виставка, дуже багато різних робіт. Бачу, що діти дуже талановиті. Загалом атмосфера мені подобається, яка складається з цими картинами. І дуже подобається, як діти співають. В Ізмаїлі дуже талановиті діти.
Тут дуже можна вдохновлятися і отримувати нові позитивні емоції. Наші вчителі, от безпосередньо я вдячна нашим вчителям, всі малюнки у дітей дуже класні, новорічні. І бажаю всім гарного настрою і ще проводити таких багато заходів.
Значною подією заходу став святковий концерт, підготовлений учнями музичного відділення Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського. Юні талановиті вокалісти та музиканти ретельно готувалися до цього заходу та представили кращі музичні твори, які зачарували глядачів та занурили усіх в новорічну атмосферу.
Вже за традицією, в канун Нового року та Різдва відбувається неймовірна виставка художнього відділення, і наші учні, учні музичного відділення приймають участь у концерті і Учні вокального відділу теж вітають учнів художнього відділу своєю творчістю.
Мені дуже сподобався ця виставка, дуже багато гарних робіт та дуже багато гарних виконавців, які виступали, грали на різноманітних музичних інструментах. То я хочу подякувати всім, хто були сьогодні, хто нас слухали і всім, хто нас підтримує. З Новим роком!
Фестиваль «Різдвяна феєрія» спрямований на популяризацію дитячої творчості, розвиток креативного мислення та підтримки молодого покоління. Проведення таких творчих заходів в Ізмаїльській картинній галереї – це дійсно яскрава подія і свято як для учасників, так і для усіх шанувальників мистецтва. Юля Петлацюк, Дмитро Єфимов, Христина Ланголь для програми новин.